Міське таксі подорожчало. Після страйкування водіїв у п'ятницю наступного дня підняли тариф в служби 062 та 41111 з понеділка 065. Відтепер мінімальна плата за послуги зросла на 1 гривню з 6 до 7. Складових ціни таксисти називають декілька. Основна пальне. Затрати більші, а тарифи малі. Вот, что бензин дорожает, газ дорожает, все дорожает. Когда в магазині хліб піднімається на 2 рубля, так люди мовчать. А коли тариф піднімається на рубль, тоді це переполох. А те, що ми самі, допустимо, покупаємо бензин, масло, запчасти, все ми самі покупаємо, це нікого не розумієте? А машини б'ються, ви пострілите які дороги у нас. Ніхто не хоче їхати, допустимо, да, по плохої дорогі. А ми повинні їздити по всяким дорогам. Правильно, виходить так. І тим не менше, нам вже ж ніхто не компенсує наші затрати на запчасті. Зважаючи на динаміку зростання цін у державі, послуги таксі можуть дорожчати і далі, говорять водії.